Псалом 69. Диригентові на мелодії Лілеї, Псалом Давіда. Спаси мене, Боже, бо води загрожують моєму життю. Я загруз у глибокому болоті, й немає на що опертись. Ногами я потрапив на морську глибочинь, і сильна течія підхоплює мене. Я втомився, волаючи про допомогу. Горло моє пересохло в моїх очах, потемніло в очікуванні допомоги мого Бога. Ти, котрі без причини ненавидять мене, стало більше, ніж волоси на моїй голові. Вороги, які безпідставно мене переслідують, стали сильними і вимагають повернути, де чого я не брав. Боже, ти знаєш, яким нерозумним я був, мої помилки не приховані від тебе. Нехай же через мене не будуть засоромлені ті, які покладають надію на тебе, Господи, Господи сил. Нехай з моєї вини не вкриються ганьбою всі, котрі тебе шукають, Боже Ізраїлів. Адже заради тебе я терплю зневагу, і сором покрив моє обличчя. Чужим я став для моїх братів, стороннім для синів моїх матері. Ревністі щодо того дому з'їдає мене, на мене впало знущання тих, що тебе зневажають. Коли я плакав, упокорюючи постом свою душу, то й цим докоряють мені. Одягнувши замість одягу веретище, я став для них посміховиськом. Про мене говорять ті, котрі сидять при брамі, співають про мене п'яниці, але я молюся до тебе, Господи, у сприятливий час, Боже, у великому Твоєму милосерді, у правді Твого спасіння вислухай мене. Витягни мене з трясовища, щоб я не втопився, визволь мене від тих, що ненавидять мене, від водних глибин. Нехай не накриють мене водяні хвилі, і не поглине мене глибина, хай не стулить наді мною свої на пащі безодня. Обізвався до мене, Господи, задля доброти Твого великого милосердя і багатства своїх щедрот, заглянься наді мною, не відверни свого обличчя від Твого слуги, бо я в скруті нехайно обізвись до мене, наближився до мене і визволи мене. Всупереч очікуванню моїх ворогів, визволи мене, адже ти знаєш мою зневагу, сором мій і мою ганьбу перед тобою всі ті, що завдають мені болю. Ганьби розпила серце моє, і я знесилився, я сподіваюся на співчуття.
Але надаремно не знайшов я і втішителів. Дали мені до їжі жовч, а в спразі мої напоїли мене оцтом. Нехай їхня проложив вас стане для них пасткою, а уяви безпечність тенетам. Нехай потемніє їм в очах, щоб не бачили, а їхні крижі хай назавжди залишаться зігнутими. Вилий на них своє обурення, і нехай їх охопить твій палаючий гнів, нехай їхнє поселення стане порожнім, а в їхніх оселях хай не буде мешканців, тому що вони переслідують того, кого ти вразив, і примножують біль тому, кому ти завдав ран. Додай провину до їхньої провини, і нехай обмине їх твоя праведність. Нехай будуть викреслені з книги життя, хай не будуть вписані разом з праведним. Я ж убогий і страждаю, нехай спасіння Твоє, Боже, і піднеси мене високою, а я прославлятиму ім'я Боже в пісні зі вдячністю його величатиму. І це буде Богові приємне, ніж теля, або від з рогами і радицями. Побачать це покірні і зрадіють. Та й ви, котрі Бога шукаєте, нехай оживе ваше серце, адже Господь вислуговує нужденних і не залишить без уваги своїх в'язнів. Хай величають його небеса, і земля, море, і все, що в них рухається. Бог врятує Сіон і відбудує міста Юди, аби можна було в них жити і ними володіти. Нащадки його слуги одержать їх у спадщину. Ті, що люблять його Боже ім'я, житимуть там. Амінь.